Чи знаєте ви, що Свята Земля – то не лише Ізраїль? Адже за свого земного життя Спаситель пройшов сотні доріг, побувавши у дитинстві разом зі своєю пречистою матір'ю та праведним Йосифом у Єгипті, а пізніше, вже у дорослому віці, на теренах нинішніх Йорданії, Лівану та Сирії. Тож сьогодні і завтра я запрошую вас до королівства Йорданії. Розпочнемо нашу йорданську прощу нетрадиційно, з Акаби, курорту на березі Червоного моря, куди стікаються тисячі туристів. Більшість із них навіть не здогадується, яке це унікальне місце для християнської душі. З десяток років тому тут розкопали залишки церкви, спорудженої у першому столітті християнської ери. До цього вікопомного відкриття найдавнішим наземним християнським храмом вважалася будівля у сирійському місті Дура-Європосі, датована початком третього століття. Адже у перші три віки свого існування церква зазнавала таких нещадних гонінь, що ранні християни мусили ховати святині у похмурих катакомбах. А тут, в Акабі, майже дві тисячі років тому сяяло сонечко, плюскотіли лазурові хвилі, і цікаві коралові риби дослухалися до церковного співу, що безбоязно линув із прочинених дверей храму. І звучав той спів, напевне, арамейською мовою, рідною мовою Спасителя. Відтоді багато хвиль, і не лише лазурових, прокотилися цими берегами, але Йорданія завжди лишалася християнською країною. Нині лише десять відсотків її населення сповідує православ'я, решта – мусульмани. Але взаємній повазі та віротерпимості у місцевого люду могли б повчитися і деякі християни з рідних теренів. Від Акаби рукою подати до Петри. Це загублене і віднайдене аж у дев'ятнадцятому столітті набатейське місто вражає кожного, хто в кінці глибокого, схожого на тунель каньйону, раптом бачить, наче втілену легенду, вирізблену у багряних скелях. А християнських святинь у Петрі не бракує. До речі, часто густо вони залишаються поза увагою туристських юрмищ. Можливо, це й на добре. Суєта у цій кам'яній чаші недоречна. Відтак сам один рушаю через пагорби в далекі гори. По дорозі роздивляюся чудові мозаїки собору і прекрасні, витисані із рідкісного блакитного граніту колони ще одного християнського храму. Година підйому, і ось він, так званий Дейр, в перекладі з арабської «монастир», бажана мета паломника. Цей величний, вироблений із цілої гори фасад, колись слугував для поганських містерій, та пізніше йому судилася краща доля. У візантійський період Петри сюди прийшли ченці і перетворили язичницький біклініум на православний храм. І тим заснували обитель, всіявши околишні скелі келіями, з'єднаними зі світом, лише карколомними, теж у скелях вибитими сходинками. А ще далі, за кількома перевалами, вже зовсім у синій височині, виблискує на сонці купол гробниці первосвященника Аарона. Там спочиває той, кому Бог доручив проповідувати перед вибраним народом замість рідного брата, недорікуватого пророка Мойсея. Аарона шанують усі – і християни, і мусульмани, і юдеї. Шкода, але мушу вертатися. До Ааронової гробниці треба підійматися, либонь, не один день. Від Петри рушаємо далі на північ, до Йорданського узбережжя Мертвого моря, у місцевість під назвою Хаммамат Маїн. Красиве арабське слово «хаммам» означає просто лазню, одначе маїнські лазні незвичайні. Грандіозні потоки термальних вод спадають з помаранчевих гір і утворюють гарячу річку, яка обпікає п'яти гостям утаємниченої долини. Я блукаю між паруючими водоспадами і уявляю, як щоденно на ношах чорношкірі раби приносили сюди крутими стежками могутніх, але хворих володарів. Спочатку Ірода Великого, убивцю вифлеємських немовлят, а потім його сина Ірода Антипу, убивцю Іоанна Хрестителя. Уявляю, як обережно опускали їх у мінеральні води, а вони розніжено квохтали, сподіваючись на зцілення. І дійсно, отримували тілесне полегшення, що, однак, ніяк не відбувалося у їхніх чорних серцях. А потім тих володарів відносили назад, на сусідню гору Махер, де у розкішному палаці веселилися царедворці, а у кам'яному підвалі мучилися в'язні. Нині палац лежить у руїнах і навряд чи можна віднайти залу, де танцювала на дні народження молодшого Ірода горизвісна Соломея. Так само точно невідомі і місця поховання згаданих тиранів, померлих від страшних, болісних недуг. А от печерна камера, де загинув предтеча, збереглася. Та послухаймо всю історію у викладі євангеліста Марка.
І настав пригідний день, коли Ірод ради дня народження свого справляв вечерю вельможам своїм і тисячникам, і начальникам галилейським. І як дочка тієї Іродіяди увійшла і танцювала, і догодила Іродові, і тим, що возлежала з ним, то цар сказав дівчині: «Проси у мене, чого хочеш, і дам тобі». І поклявся їй: «Чого б ти не попросила, дам тобі, хоч би й половину царства мого». Вона ж, вийшовши, питалася у матері своєї, чого просити, а та сказала: «Голови Іоанна Хрестителя». І зараз, підійшовши хутко до царя, просила, кажучи: «Хочу, щоб ти зараз дав мені на блюді голову Іоанна Хрестителя». І засмутився цар, одначе задля клятьби і ради тих, хто возлежали з ним, не схотів їй одмовити. І зараз послав цар ката і звелів принести його голову. Той пішов, оттяв йому голову в темниці і приніс її на блюді, і подав дівчині, а дівчина подала її своїй матері.
Від Махерону недалеко до гирла Йордану. Ця місцина – велика християнська святиня. Саме тут Христос увійшов у річкові води, прийнявши хрещення від свого предтечі. Але де саме сталася ця вікопомна подія, не знали до кінця двадцятого століття. Аж ось у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в околицях Бейт-Хані на йорданському боці священної річки почалися широкомасштабні археологічні дослідження. Знахідки були настільки вражаючими, а збіг із свідченням Біблії та прочан минулих віків, в тому числі українського ігумена Данила, настільки точним, що більшість помісних православних церков, а також і Ватикан, визнали Бейт-Хані євангельським вифаваром, історичним місцем Господнього хрещення. Я піднімаюся на невисокий пагорб, який дотепер носить пророче ім'я, аби охопити поглядом усю Йорданську долину, густо зарослу тамарисковими хащами. Віднедавна крізь них прокладено стежки й доріжки, котрі виводять до руїн древніх храмів, хрещалень і басейнів, приналежних переважно грецьким монастирям п'ятого-шостого століть. Є серед них і лавра, чи не перша лавра в світі. Поруч розкопали печеру, в якій, за свідченням стародавніх паломників, мешкав предтеча, а перед її входом джерело найчистішої води, котра використовувалась і для пиття, і для таїнства хрещення. Нарешті виходжу до каплички, спорудженої у четвертому столітті, точно на місці хрещення Ісуса Христа. Ось як оповідає про цю подію євангеліст Марко.
І сталося у ті дні, прийшов Ісус з Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І як тільки вийшов з води, побачив Іоанн, що небеса розкрилися, і дух, як голуб, спускався на нього. І голос був з неба: «Ти, син мій улюблений, в тобі моє благовоління».
Щоправда, норовливий Йордан вже давно відступив з-під фундаментів каплиці і несе свої води за кількасот метрів звідси. Там пишається золотими банями сучасний Богоявленський храм, споруджений і оздоблений усім православним миром. Одразу за вівтарем храму стрімкий потік. Це і є священна річка, зовсім не схожа на свої тихі верхів'я при витоку з Галілейського моря. З усіх усюд він збирає струмки, потічки і річечки, які наповнюють його галілейською ріллею, самарійською глиною та єрусалимським піском і міцним кременем з йорданських гір. Тому у пляшках, які прочани занурюють у бурхливу глибінь, опиняється не вода, а наче квінтесенція усієї святої землі. І що Йордану сучасний кордон, умовний, як орбіта електронів в молекулі аш два о. Він єднає обидва береги, а разом з тим схід і захід, вчора і завтра, небо і землю. А найголовніше, вже стільки років єднає людину з Богом.